Чернігівцям, чиї квартири були серйозно пошкоджені внаслідок дій російських військових, можуть компенсувати витрати на квартплату та тепло. Проект програми компенсації комунальних послуг одноголосно підтримали сьогодні на виконкомі міської ради. Начальник житлово-комунального господарства Ярослав Куц сказав, що на програму планують виділити п'ятнадцять мільйонів гривень з міського бюджету.
Ми говоримо про ті квартири, які е, зазнали прямих пошкоджень, тобто зруйновані там стіни, підлога, була пожежа. Ці квартири, в них е, фізично не можна було проживати, фізично в них е, проводились роботи. От, і пропонується от, е, саме така, е, така компенсація. Чому? Тому що ці квартири зазнали найбільшого, ну, мешканці е, цих квартир зазнали найбільшої шкоди від російської агресії.
За словами Ярослава Куца, орієнтовно в Чернігові шістсот-сімсот таких квартир, власники яких зможуть отримати компенсацію. Точний перелік мають надати управителі будинків, його розглядатиме і затверджуватиме спеціальна комісія. Далі виконком прийматиме рішення про фінансування. Власникам квартир нічого робити не треба, компенсація одразу буде нарахована надавачам послуг.
До першого нуль п'ятого ми взагалі не нараховували всім мешканцям. От, а по цим зруйнованим квартирам ми з першого нуль п'ятого ми, е, двадцять другого року по перше нуль п'яте двадцять третього, тобто рік нарахувань ми знімаємо. Буде перераховано, знято нарахування за рік по е, житловим організаціям, тобто за рік з ним буде перерахована квартплата і повністю опалювальний період з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня. Ну, мається на увазі по факту е, того, е, скільки е, теплові організації за опалювальний період виставили рахунок за опалення квартири. Якщо люди платили, то в них виходить якби кредит по оплаті.
Щоб програма запрацювала, за неї мають проголосувати депутати на сесії міської ради. Нагадаємо, у липні ми розповідали історію чернігівки Альони Якимчук. У березні її квартиру в мікрорайоні ЗАЗ пошкодив російський снаряд. У ній була пробита стеля, жити там було неможливо. Але платіжки за комунальні послуги продовжували приходити. Зокрема, квартплата становила п'ятсот тридцять гривень щомісяця. Дівчина з батьком писали в комунальні установи, що в квартирі ніхто не проживає, тому що вона частково зруйнована, щоб не платити за ці комунальні послуги. Родина отримувала різні відповіді від комунальників. У ЖЕКу їм сказали, що пошкодження знають, але платити квартплату все одно треба. Тоді Ярослав Куц пояснював, що згідно з наказом Мінрегіону сплачувати за квартплату треба, незалежно від того, пошкоджена квартира або ні. У жовтні дві тисячі двадцять другого року стелю у її квартирі, каже Альона, відремонтували. До цього дівчина за квартплату не платила.
На даний момент у мене заборгованість залишилась дві п'ятсот. Ну, це, мабуть, приблизно якраз, якщо так взяти, то це період з травня по жовтень десь буде. Я просто кожен місяць плачу, а та сума залишається, я її вже, мабуть, пізніше трошки закриватиму, або якщо <laughs> зроблять перерахунок, то не доведеться. Якщо навіть мені це не перерахують, а комусь перерахують, то все одно як маленька перемога, я не знаю, тому що я ж кажу, я ще тоді про це, ну, ще казала, що це нонсенс просто, ну, квартира зруйнована, ти платиш. Нарешті там хтось десь щось почув, <laughs> щоб зробити ці перерахунки, ну, це має сенс.